Є плюси прицепної борони, але є й мінуса. І мінус в тому, що вона завжди стоїть, вона стоїть далі порівняно із навісною, і копіювання іноді таке виходить. Ось тут, де долинка, тут іде долина, і ось тут лишилося необроблене вона. Тобто полишала грива. А навісна все зрізала, того що стоїть вона за колесом трактора зразу фактично, і вона це все тут поздирала. Хоча тут агешка йшла трошки на більшій глибині. Але все одно різниця тут є. Такі долини треба проходити ще раз. Ну, але вирівнює вона набагато краще. Просто площу рівняє бомбічно.